Привіт, малята! На попередньому занятті ви дізнались про осінні квіти. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати одну із них. І це чорнобривці. Але перед початком давайте розім'ємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки гойдає. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки гойдає.
Чорнобривці – один із символів українського народу. Вони уособлюють в собі материнську любов, рідну оселю та незламність духу. Розгляньте чорнобривці ще раз та зверніть увагу, якої форми в неї листя. І починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться серветка, аркуш паперу, склянка з водою, пензлик та фарби жовтого, червоного та зеленого кольору. Для того, щоб намалювати пелюстки нашим чорнобривцям, нам потрібно зім'яти серветку у кульку. Потім занурюємо її у жовтий та червоний колір. Фарби змішуються, і в нас виходить яскравий жовто-гарячий колір. Потім пензликом домальовуємо стебло та листочки. Ось такі чорнобривці у нас вийшли. Малюйте вдома та надсилайте мені фото. До зустрічі, малята!